Підготуватися до свят в Івано-Франківську проведуть традиційний ярмарок "Великодній кошик". Придбати усю необхідну пасхальну продукцію та атрибутику охочі зможуть з 1 по 3 травня. Зокрема, на ньому представлять паски, м'ясні вироби, молочні продукти, а також випічку. Окрім цього, на ярмарку продаватимуться великодні кошики та прикраси для них. Значну частину товарів, кажуть у профільному департаменті, представлять саме місцеві крафтові виробники.
Традиційно під час проведення ярмарки ми проводимо акцію "Купуємо івано-франківське, даємо роботу івано-франківцям". Хочемо ще раз звернути увагу наших мешканців нашого міста про те, що все ж таки цінність продуктів харчування – це в першу чергу їхня свіжість. І коли ви вибираєте і даєте перевагу продукції місцевих виробників, ви отримуєте в першу чергу якісну та свіжу продукцію, адже в цей час максимально скорочується логістична лінійка від виробника до покупця. <clears throat> Тому ви можете придбати якісну, смачну продукцію.
Свої товари на ярмарку представлять близько 90 учасників. Особливий акцент буде на оформленні великодніх смаколиків і прикрас. Продавців нагородять за найкращу презентацію своїх робіт. А все це для того, щоб популяризувати їхню продукцію.
На ярмарці виробники і будуть займатися і презентацією своїх новинок, і ми отримаємо і побачимо таку продукцію. Це не є щоденна продукція, це продукція великодня, це продукція святкова. Тому кожен виробник надзвичайно готується до цієї ярмарки. І ми бачимо різноманітне оформлення, особливо це стосується пасхальних виробів, дуже гарне, різне, кожного року щось нове і цікаве.
Розгорнуть ярмарок традиційно на площі Ринок. Під час нього також проводитимуть збір на потреби ЗСУ. Люся Грибик, Віталій Мегладій, телеканал 402.